Він став на захист як в 15-му році, так і в 22-му. Він віддав здоров'я за клаптики української землі, яку хотів відібрати ворог. Микола Дубинський, воїн Збройних сил України. До війни з Росією працював різноробочим на ремонтах, їздив по різних містах, аби заробити гроші та прогодувати родину. Коли почався збройний напад Росії на схід України, чоловік, не вагаючись, вступив до лав української армії, воював у гарячих точках.
Я пішов би, якщо був вдома, і в 14-му пішов. Я коли повернувся, я сказав, що це ще тільки початок, і ще прийде час, коли ми будемо і УБДшки, і форму закапувати в кінці города. Я це знав. Я станом на 24-го, у мене стояло дві сумки собрані, сухпай, спальник, плитка, вода. Все це було собрано. Мені що тільки треба було сесть в машину і поїхати.
У 2021 році чоловік приймає рішення звільнитися, але боротьба за цілісність держави не зупинилася, а навпаки, розпочалася з новою силою повномасштабним вторгненням.
Жінка зателефонувала. Каже: "Вмикай телевізор". Кажу: "Він іде". Ну так ракети полетіли. Машины обе были заправлены, дети на Подусовке, я в селе в Гущине. Сел в машину, забрал детей. За 2 часа решил, как их доставить, отправил на украино-польскую границу. Они 27-го уже перешли границу. А я сразу позвонил в бригаду, встретил здесь и с первого выстрела там.
Микола боронив свою землю, захищав Чернігівщину на позиціях неподалік Рівнопілля. З радістю пригадує момент звільнення Чернігівської області від окупантів. На жаль, у 22-му звільнити вдалося лише північ України повністю. Микола відправився на схід.
Перше, що ми відбивали Велику Новосілку, потім переходили під Гуляйполе. І от Гуляйполе, Велика Новосілка, оце от тут рік. Потім списали разом з машиною. Майже рік в тиловій часті інженерні війська. А потім мене догнала рознарядка, поранення отримав в Сумській області. Підрив. Все, що я можу сказати? Вибуховий пристрій, причому позиція була дуже цікава. Вибуховий пристрій, все. Це було дуже-дуже великий вітер. Зранку обход позицій і підрив десь сантиметрів 70 від мене.
Контузія, втрата ока, осколкові рани ніг. Найважчим та найболючішим для нашого героя стало відновлення. В цьому йому допомогли чернігівські волонтери.
Коли перший раз побачив праву ногу, то сфотографував. Син сказав: "Тату, та це ж, каже, м'ясний павільйон "Говяжий ряд". Мені зателефонували, тут є в Чернігові волонтерка, вона Добре спілкувалася з моїм наводчиком. І вона допомагала нам все. І коли я вже потрапив до Чернігова, я вже після лікарні, я звернувся до неї, мені потрібно було, ну таке, у своєму плані звернувся. А потім через деякий час мені зателефонували, сказали, що так і так, спробуємо тобі допомогти. Я надіслав у цей медичний центр свої виписки, те, що в мене було, і прийшли, поспілкувалися, що мене турбувало, розповів. Перший раз після першої процедури майже повністю не спав ніч. Ну, у мене так, мені для того, щоб заснути, ногу треба було виложити, обезболюючих жменьку. А після третьої процедури я забув про все.
Вони не бачили один одного, зв'язувалися лише телефоном. Інна Різуха, голова єдиного волонтерського центру, порадила одну з чернігівських клінік, яка безкоштовно допомагає військовим відновитися.
Микола до нас поступив після поранення. В нього осколкове поранення було зони ніг. Ми працювали з ним на протязі місяця. Знімали больовий синдром, його турбували судороги, в нього перебиті були нервові закінчення, в нього була пересадка тканин, котра дуже погано приживалася. Наша методика, вона працює з всіми цими проблемами за рахунок того, що радіохвиля поступає в міжклітковину мембрану і запускає процес ревіталізації. Тобто ми відновлюємо тканину. Люди, у котрих не приживається тканина, наприклад, після пересадки шкіри, то це їхня процедура, це їхня можливість, щоб зберегти тканини. Військовим ми допомагаємо безкоштовно, все це на безоплатній основі, того що зараз такі часи, що ми повинні друг другу допомагати. Ми співпрацюємо з волонтерами. Всі виписки медичні, котрі вони нам надають, ми відбираємо найважчих. В першочергово ми забираємо найважчих, а потім паралельно вже беремо ті випадки, котрі більш-менш вже легкі, де людям не так потрібна ця допомога.
Єдиний волонтерський центр допомагає військовим з 2014 року. Президентка благодійного фонду каже, нещодавно започаткували безкоштовну видачу продуктових наборів для військових. Ту гуманітарну допомогу, яка надходила від країн-партнерів, вже роздали, але попит від поранених та виведених поза штат військових меншим не став.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, то люди знаєте, з таким, навіть не знаю, як це, На гребні патріотизму і розуміння того, що треба захищати свою державу, свої сім'ї. Вони взяли в руки зброю і пішли захищати. Але коли зараз люди повертаються без кінцівок, з такими проблемами по своєму здоров'ю, то і вони кинуті, вони залишаються кинуті. Тому треба підтримка суспільства, підтримка влади. Хочеться, щоб швидше реагували щоб бюрократія ця не затягувала людину, бо їй треба займатися своїм здоров'ям. Хочеться, щоб сприяли з усіх боків і підтримували цю категорію населення. Питань багато у поранених, але продуктові набори для них теж важливі. У них немає зарплатні. Воно, знаєте, суспільство розділилося на 5 категорій. Це військові, які не захищають, поранені, які кинуті, ну, на призволяще, сім'ї загиблих, волонтери та люди, які допомагають, і люди, які не в темі. Так хочеться звернутися до людей, які не в темі. Зараз проєкт закінчується. От за півроку ми роздали 200 продуктових наборів. І це не тільки продукти, це увага. Люди, ну, поранені відчувають, що про них дбає суспільство. І це важливо. Це важливо. Ми хочемо продовжувати, я бачу необхідність в цьому проєкті роздачі цих продуктових наборів. І давайте долучайтеся, є картка, є телефони. Просто подзвоніть і скажіть, я можу допомогти тим-то. І це буде правильно.